Ми починали війну країною з золотовалютними резервами в 24 мільярди доларів. За 2 роки завдяки зовнішній допомозі, а ми отримували її на 10 мільярдів більше, ніж використовували валюти щороку. У нас щороку резерви Нацбанку зростали то на 8, то на 12 мільярдів. В результаті у нас зараз резерви складають 42 мільярди доларів. Якщо ми отримаємо весь пул очікуваної допомоги, до кінця 2024 року наші золотовалютні резерви складуть уже 53 мільярди. Але, скажімо, 2024 рік став тим роком, коли виникла проблема з затримкою зовнішнього фінансування. Ми порахували, що які є... Взагалі, що таке золотовалютні резерви? Ви можете відкрити будь-який підручник, ось я можу взяти, у мене тут лежить будь-який підручник з макроекономіки, і прочитати розділ, на що використовуються золотовалютні резерви. А золотовалютні резерви – це такий аварійний запас будь-якої економіки, що під час повені, там, виверження вулканів, природних катаклізмів, пандемій, не кажучи вже про війни, використовується як резерв для забезпечення життєздатності економіки. Що буде, якщо ми використаємо 10 мільярдів, які не донадійдуть, або навіть 20 мільярдів не донадійдуть до нас зі Сполучених Штатів поточного року? По-перше, це максимум, скільки може не донадійти з цих 42, тому що, я ж скажу, доля Сполучених Штатів там лише 10 по грантам і 10 по <clears throat> фінансуванню дефіциту бюджету. От, скажімо, ми не отримуємо 20 американських мільярдів. А чи отримуємо пізніше? Ми абсолютно можемо використовувати наші золотовалютні резерви. Це, звичайно, потребує продажу Мінфіном валюти, що йому належить, Національному банку, і Національний банк буде друкувати гривню. Або Національний банк буде друкувати гривню під покупку ОВДП Міністерства фінансів. Звичайно, є статті бюджету, в бюджеті, який перевиконаний на 1 трильйон, є що скоротити. От повірте, завжди є що скоротити, тим більше всі ми з вами є свідками цього рандеву безкінечних тендерів на мільярди від місцевих бюджетів, які не знають, куди подіти гроші з податків військовослужбовців. Заплановано два поетапного підвищення мінімальної зарплати. Доведеться не робити цього підвищення. Заплановані субсидії, бо ми будемо підвищувати вартість електроенергії, як ви знаєте, цього року вона 2 роки не, ну, за 2 роки запізниться від ринкового рівня. І ми хотіли б субсидіювати частину населення на покупку за новими тарифами ЖКХ. Доведеться відмовитися і від цієї, можливо, програми. А пенсії ніхто не торкнеться. В ось цих от видатків бюджету в 1,5 мільярдів ніхто не торкнеться. Трильйонів ніхто не торкнеться, 2 трильйони на оборону теж є святою цифрою. Но, як ви бачите, абсолютно достатньо виходить за таким простим лінійним рівнянням нам грошей. Хоча, звичайно, у всіх будуть нерви, особливо у міністра фінансів, що ми недоотримуємо гроші. А чого не слід було б робити в умовах часткового недонадходження фінансування? Не слід було б убивати той маленький прошарок бізнесу, який в країні ще залишився. Я не полінюся, ще раз вам покажу його на графіці. Ось, шановні колеги, це маленьке блакитне коло, це всі ми з вами тут. А це сума податків, яку ми сплачуємо. Так, саме ми. Тому що це податки, які сплачуємо ми. З економіки, яка стала лише двома третинами довоєнної. Ми сплачували 53, цього року сплатимо 51 мільярд доларів. 27 і 26%. Ця частина майже не змінилася. І ми якось це тягнемо, шановні друзі. Ну, ми це тягнемо, і цього достатньо. В умовах профіциту бюджету, який був, ну, вірніше, перевиконання бюджету, яке було минулого року, я б на місці нашої фінансової влади, яку я разом маю на увазі і Кабмін, і Мінфін, і Нацбанк, і Верховну Раду, фінансові комітети, подумав би про те, які податки можна трошки знизити, які дотації дати, як полегшити життя оцій от, ну, оцій третині кола нашого ВВП, де всі ми з вами сидимо, що є приватним сектором економіки, з грошима, що в нього залишається. Замість цього, як ви знаєте, дискутуються плани, це я цитую зараз стратегію підвищення доходів, котрі говорять про те, що Давайте введемо ПДВ на ФОПи з оборотом більше мільйона. Давайте зробимо ПДВ для ФОПів, що надають послуги, ну і так далі, і так далі. Останнє, що слід чіпати в економіці, де приватного сектору залишилась лише третина, це тих самозайнятих підприємців та й будь-яких підприємців, котрі ще живі.